У Палаці культури РАЕС 18 лютого усі бажаючі змогли переглянути виставу-трагедію «П'ять днів життя». Режисером і сценаристом став Назарчук Богдан, керівник драматичного гуртка.
Ідея, чому поставити саме таку виставу, саме такого напрямку, ну, я маю на увазі трагедію, виникла, <clears throat> ну, взагалі, на це вплинуло ряд декілька подій в нашому місті загалом. А я думаю, що проблема, ну, підростаючого покоління, <clears throat> вона як не є актуальною, це не є проблема там міста Кузнецовська, країни взагалом, це є, ну, масштабна світова проблема. Вистава не для того, аби показати мерзенність, а вистава для того, аби ми, дорослі, зробили якісь кроки, незважаючи на те, що в нас в дійсності безліч проблем. <laughs> Треба заробляти гроші, треба якось йти по вулиці, побачити там, може, дійсно тобі треба поговорити з твоєю дитиною. Діти, тема тяжка, але їм близька. От парадокс. Да? <laughs> Коли робили перші репетиції, просто мене волос став дибом, наскільки вона їм близька, ця тема. В кожного в класі це є. В кожного в класі, в когось більше, менше, але є.
Вистава тривала лише одну годину, проте принесла чимало вражень глядачам. У ній були висвітлені проблеми сучасної молоді, насильство та байдужість.